Доброго дня усім. Сьогодні вийшов трошки прогулятися. Давно мене не було. Ну, зараз час такий, не особо до копа. Вийшов я прогулятися в ось таку посадочку. Взяв металошукач, лопату і думаю, походю трошки. Покажу вам, яка в мене була знахідка. Ось, дивіться, яка в мене знахідка перша була. Ключ. Ключ. Ось такий ключ попався. Якийсь древній, навірно. Напевно, якийсь. Бо таких я щось і не бачив. Тут якийсь двойний. Який ключ попався. Так, походимо, подивимося. Всі знахідки я вам буду показувати. Покажу вам, які знахідки попались. Ось одна і ось втора. Ось такі патрони. Це, напевно, від трьохлінійки, а можливо, бронібойні якісь. Може, я помиляюся, то напишіть. Так, думаю, покажу. Брати їх не можна, нікуди виносити. Зараз я тут викопаю ямку поглибше, закопаю їх. І хай собі гніють далі. Брати їх не можна і вони мені не потрібні. Зараз я тут розкопаю і закопаю їх. Ось рядом був сигнальчик і випала мені планка від патронів. Патрони я закопав. Зараз глянемо, що це за планочка. Якийсь тут надпись є. Ну, планку я залишу собі.
Щось тут написано, а що? Я не можу поняти. Щось чи по-німецьки, а може і ні. Так, ладно, йдемо далі. Ось такі мені ще попадалися знахідки. По одному, думаю, не буду показувати, потім покажу все вместе. Це, напевно, железна дорога. Так, і годинник. Годинник, напевно, карманний, але він геть. Такі ще були в мене знахідки. Нарешті мені випав перший монітосик. Ось він лежить. Це, напевно, ранній СССР. Трьошечка. Геть не глибоко була, прям зверху. Да, це трьошка. 49-й рік. Класний у них сохран цих монет. Так, а ми йдемо далі. Трохи вітер розійшовся. Випала мені знахідка. Спочатку думав, якийсь шмурдяк, а потім передивився. Зараз я вам покажу. Це защолка якась німецька. Черв'ячок, черв'ячок. Спочатку думав, що шмурдяк якийсь, а потім придивився. Це ці листки. Якийсь кріпеж був. Або защолка, ну вона зламана. Вона переламана. З орлом. Якась німецька. Добре, йдемо далі. Дві ходячки попалося. В місті були. Ну, 50 копійок ходить ще, а 25 копійок вже не ходять ці 25 копійок. Так, ідемо далі. А це мені щось цікаве випало. Якийсь персеньок. Якийсь персеньок. Персеньок якийсь.
Персеньок. Персеньок — це хорошо. Зігнутий. Надписів нема ніяких. Медний персеньок. Хороша знахідка. Можна його вирівняти. На обзорі потім його ще обдивимося. Я його трошки помию. Так, ідемо далі. Випали мені дві монетки якісь. Напевно, це пізній СССР. П'ятачок, і я так зрозумів, що це двушка. Да, це п'ятачок. Пізній СССР. І, напевно, двушка. Да, і двушка. 71 рік. А це п'ятачок не видно. Добре, не будемо ми їх довго роздивлятися. Йдемо далі, бо це все час. Випала мені пуговиця. І я так зрозумів, що це німецька пуговиця. Всі трошки про. Да, це німецька пуговиця. Німецька пуговиця. Тут повинні ще букви бути якісь. А я почистю, потім вам покажу. Німецька пуговиця от кітеля. Так, а ми йдемо вперед. Були в мене ще ось такі знахідки. Значок ось такий попався. Закрутка. І ось така якась від замка, напевно. Ну, латунна. Ось такі знахідки в мене ще були. Так, ідемо далі. Заліз я в отакі ось трущоби. І якась мені випала класна знахідка. Дивіться. Дивіться, що лежить. Йо-майо. Це срібло.
Це срібна монета. Царська монета срібна. Оце я вийшов прогулятися сьогодні. Так, будемо дивитися. Давно я таких монітосів не знаходив. Да, це 20 копійок. Серебряні, царські. Орел. Орел. Наче й сохран непоганий. Клас. Клас, клас. 1914 рік. Офігеть. Клас. О, він протирається. Він протирається. Сейчас я тут все обходжу. Може, тут ще є. О, ще сигнальчик є. Ще сигнальчик є. Сейчас подивимося. О, щось взяв. Монітос. Ё-моё, опять серебро. Ніфіга собі. Оце я покопав сьогодні. Да. Втора монетка серебряна. Клас. Да, 10 копійок. 11-й рік. 11-й рік. Орел. Клас. Може, тут ще є? Так, зараз я тут все пообходю. Два монітоса. Срібло. Хай я їх почистю на обзорі і вам покажу. Клас.
Знайшов я ще монітоса 48-го року, п'ятнашку. І випало кусок латуні, ось такий. Кусок латуні. Там, де я знайшов срібні монетки, обходив, немає там нічого більше. Так, ідемо далі. Так, на сьогодні все. Аську ще я не зібрав, зараз зберу. Так, показую вам свої знахідки. Знахідки ось такі в мене сьогодні були. Шмурдяка дуже багато. Тут медь, алюміній, латунь, ложки, що хочеш. Шмурдяка дуже багато, пробки. Знахідки ось такі були. Знахідки хороші. Срібло порадувало сьогодні. Я його трошки почистив. Трошки почистив. Водичкою помив його. Чудові знахідки. Може, вітер трошки, бо вітер сильно великий вітер. Так, от такий от перстеньок попався мені. Ну, він медний. Медний. Ось такий. Так, планку цю я забрав з надписью. А тут ходячка була, п'ятнашка, 48-й, по-моєму, да. 49-й трьошка. Тут не видно. Пуговицю я почистив. Там є надписи. Ну, не надписи, букви. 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 Німецька пуговиця. Такі знахідки в мене сьогодні були. Срібло мене порадувало сьогодні. Такого срібла я давно не знаходив. Ну і мусора. Дуже багато мусора. Копали ми ось такі от місцевості. Все, всім пока, всім удачі, щоб всі були здорові і щасливі. Все, всім пока.